Забруднюючих речовин у ставку Вінницьких Хуторів, де напередодні масово вимерла риба, не виявлено. Дослідження води провели фахівці Держекоінспекції. Нагадаємо, про мор риби напередодні повідомили члени місцевої спілки рибалок-любителів. У ставку поблизу Вінниці після дощу нежива риба встелила поверхню водойми. Фахівці Держекоінспекції на місці перевірили рівень кисню. Він був у межах норми. Для детальнішого аналізу відібрали дві проби води.
Визначались основні показники, які контролюються для водойм господарсько-побутового та риборозведеного призначення. А саме визначався азот амонійний, визначалася БСК, це біохімічне споживання кисню, нітрити, нітрати, сульфати, фосфати, хімічне споживання кисню, хлориди. При відборі контролювався рівень розчиненого кисню. Всі перелічені показники кисню, які визначались в ході лабораторного дослідження, не перевищували рівень гранично допустимої концентрації.
Самі ж рибалки припускають, після рясних опадів у воду могли потрапити хімікати з сусідніх господарських угідь. Однак у відомстві дане припущення спростувати або підтвердити не можуть, адже визначити вміст пестицидів та інсектицидів у водоймі не мають можливості.